Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Уже цієї п'ятниці у Вашингтоні президент Зеленський зустрінеться зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. І ключовим рішенням, на яке чекають всі українці, звісно, може бути передача Україні далекобійних ракет «Томагавк», якими можна буде бити вглиб Росії. І ось уже в пресі написали, що українська делегація, яка вже перебуває в Сполучених Штатах, вже зустрілася з представниками компанії Raytheon, яка і виробляє крилаті ракети «Томагавк». Тобто виходить все дуже серйозно і надії якісь на це є. А ось Financial Times написав, що якщо Сполучені Штати і ухвалять це рішення, то Україна може отримати максимум 50 одиниць цих ракет, і це пов'язано з низьким виробництвом і потребами самої американської армії. Навряд чи це зможе змінити хід війни, але в матеріалі зазначається, що це може стати найзначнішою військовою підтримкою з боку Трампа і ознакою великого тиску в бік Росії. Наскільки це можливе рішення політичне, а наскільки військове, ми зараз поговоримо з Андрієм Городницьким, політичним експертом і доктором філософії, який приєднується до нас у ефірі. Пане Андрію, я вас вітаю.
Моє вітання.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що Дональд Трамп такий дуже непередбачуваний, часто непослідовний, і нам не треба очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Які у вас очікування від цієї зустрічі в п'ятницю?
Тут важливо зрозуміти, що ця зустріч є незапланованою, вона дуже швидка, особливо після ейфорії Трампа в секторі Газа, про те, що він там прям, давайте тако, він літав на крилах свого такого напівбожественного вознесіння, що я можу робити все, я можу зупиняти війни. І там це було дуже класно видно, до речі, на його виступі. От. І в цьому випадку дійсно це дає певні надії на те, що Трамп все-таки хоче зупинити цю війну. Він, до речі, сказав, що я хочу зупинити цю війну, але з позиції сили. І, до речі, сьогоднішня також зустріч міністрів оборони НАТО, там, де виступав Піт Гегсет, він, до речі, також заявив про те, що мир в Україні має бути через призму сили. І всі, звичайно, в Європейському Союзі, країни НАТО також вони мають долучатися до цього, але не просто словами, але й діями фактичними, тобто озброєнням і так далі. І це дає шанс на те, що Україна дійсно має досить таки вагомі аргументи на те, щоб зараз отримати томагавки, скажімо так, варіанти <clears throat> Варіанти в цьому є, і те, як ви сказали, дійсно, що є певні зустрічі навіть, і плюс Трамп неодноразово говорив про те, що він вже вирішив це питання. От, хоча зараз він ще вирішить, дізнається, куди збирається Україна бити ними, хоча це також трішки абсурдно, тому що всі цілі, всі рішення, вони приймаються в кореляції з американцями, і американці дають розвідувальні дані по цим також, ну, тому що це дуже специфічне озброєння, і також тут треба ще ж дізнатися, з чого ми будемо їх запускати, бо буквально також на днях було представлено нова система запуску цих ракет, там, де раніше всі говорили про Тайфун, більш старішого виробництва, які там є, їх дуже мало, там всього є, там штук 10, здається. А зараз вже було випробовано нову систему. Точніше, воно зараз на випробуваннях схоже, до речі, на Хаймарс, і там можна одним залпом там видавати 4 ракети, от, що, в принципі, непогано. От, і для України це також один з варіантів. От, питання, куди ми будемо бити? Тому що ми всі мріяли, звичайно, вимкнути росіянців від світла, щоб там було дуже-дуже темно. В Москві, я маю на увазі, тому що Білгород по часті вимикають. Але от в Москві там, на жаль, все складніше. Ми про це мріємо, але на даний етап, скоріш за все, що це не відбудеться, тому що і президент Зеленський, і інші говорять про те, що, скоріш за все, буде виключно по військовим цілям. Тобто по ТЕЦам, ну, навряд чи будуть удари. От, тому поки що це ми
Пане Андрію, ну давайте ми спочатку дочекаємося, щоб нам ці ракети дали. І як ви абсолютно правильно сказали, що треба зрозуміти, звідки ми будемо запускати, тому що це таке дуже особливе і своєрідне озброєння, і там повинні бути такі самопускові установки, які невідомо, чи нам нададуть. Але погодьтеся, що Кремль якось дуже нервово реагує навіть на розмови про те, що Сполучені Штати можуть нам дати томагавки. Я так думаю, вони ж так само там в Росії не дурні. Скажіть, будь ласка, чому вони так нервово реагують?
А тут є цікавий варіант, тому що ми ж пам'ятаємо, що росіянці постійно обіцяють це білорусам ядерне озброєння. От, точніше, вони вже сказали, що воно вже там присутнє вже на тій території, десь там знаходиться. <clears throat> Так само Орешник, цей самий відомий вже, який також нібито може нести, ну, точніше, він може нести ядерні боєголовки. От, а може і не нести. І тут така ж сама ситуація. Тобто томагавк, воно може бути в декількох виконаннях. І одне з них, це, звичайно, з ядерною боєголовкою. І тому навіть той самий Пєсков сказав, що, в принципі, якщо звичайна ракета, вона дуже потужна, але ми не дізнаємося, чи дійсно були передане ядерне озброєння Україні. Вони дуже сильно бояться саме цього. Вони про це майже не говорять, але вони дуже сильно бояться того, що Україна буде ядерне озброєння. Тут вже таке інше питання. Знаєте, ми, як то кажуть, можемо отримати багато озброєння, потім розказувати всім в світі, казати, що ми ядерного озброєння не маємо, але коли треба, то ми його застосуємо. Знаєте, як це казали раніше в Ізраїлі, от так само і тут. В принципі, це дуже-дуже цікавий зараз варіант в цьому. Ми вже Давним-давно, і я в тому числі обговорюю питання, наскільки воно буде ефективно на полі бою. Поки що варіантів великих там плюсів ми не бачимо. Тобто, дійсно, це дуже хороше озброєння, воно може принести користь, але це не є якимось там вундервафа, яке повністю змінить хід війни. Тим більше в такій кількості. Ви правильно сказали, що Financial Times писали про те, що там приблизно в рік виробляється, до речі, 55-60 штук. І Україні вони готові передати там приблизно 40-50 одиниці. Ну, це цього дуже мало. Тобто це два запуски для росіянців по Україні, які вони раніше роблять своїми ракетами. Ми, звичайно, хотіли би запускати набагато би більше. Ну, тому тут в основному, звичайно, треба надіятися на власні сили, на власні ракети. Якщо ми хочемо, звичайно, вимикати Москву, то тут вже на поготові, славнозвісна вже ракета, яка в нас є далекобійна, якщо вона дійсно якісна, якщо вона дійсно летить. Хоча бачимо, в принципі летить, якщо по тій інформації, яка є, от, то, можливо, будемо застосовувати наше озброєння. А томагавк – це таке більш політичне озброєння, і це також перехід певного рубежу, тобто червоних ліній. Якщо Трамп це зробить, це означає, що він вийшов на новий рівень ескалації і новий рівень відносин з Україною. Це дуже важливо.
Так, це дуже важливо, я з вами погоджуюся. І якщо це навіть політичне озброєння, то ми бачимо, що воно таке дуже продуктивне. Пане Андрію, а ви не помітили, що от в цій історії Сполучені Штати, Україна, Томагавк, немає Євросоюзу, немає Європи, немає поки що НАТО. Це так має бути, чи мала би бути Європа тут активніше трошки?
Ні, вона є тут, тому що президент сказав, що це мають бути закупівля томагавків, скоріш за все, буде за репараційні кошти.
За гроші Євросоюзу? А за репараційні?
Репараційні кошти, так. Тобто ці кошти, які були, ну, тобто про те, що зараз ми говоримо, про ті 140 мільярдів, про те, що вже нібито вирішене питання і з Макроном в тому числі, і з Бельгією, от, нам мають виділити ті кошти, тобто кошти ми нібито знайшли вже. Тобто, принаймні, так сказав Зеленський. От, і якраз саме за ці кошти будуть закуплені це озброєння, тому що, як ви знаєте, нам озброєння фактично не передається просто так, нам ніхто не донатить. Ми його купуємо, і це озброєння не є виключенням.
Пане Андрію, дивіться, буде в п'ятницю зустріч. Як правильно ви сказали, вона була не запланована. До цієї зустрічі було дуже багато телефонних дзвінків між Трампом і Зеленським, причому по кілька дзвінків деколи було на добу. Тобто така була активність і телефонна. А чи можемо ми казати про те, що, як ви правильно знову ж таки сказали, що Трамп перебуває в такій переможній ейфорії, і цю хвилю він захоче протримати якомога довше? Чи можна робити висновок про те, що Трамп практично вже на нашому боці, якщо ми говоримо про війну Росії в Україні, тому що він непослідовний був в цій політиці своїй?
Пані Олено, він, я вам скажу відверто, він завжди був на нашій стороні, і те, що періодично його трішки заносило в декламації своїх думок, інколи дуже специфічних, а інколи і неадекватних, але в будь-якому випадку він все одно залишався на стороні України завжди. В нього такий процес, в нього ось бачення так вирішення війни. Десь вдається, десь не вдається, він постійно намагається шукати вихід, але загалом стратегія бачення вирішення війни в Україні, вона залишалася завжди одною. І слава Богу, що ми змогли переконати в, ну, скажімо так, досить такі помірні терміни, хоча 8 місяців це, м'яко кажучи, ну, для когось, можливо, помірні, для когось ні, але на даному етапі давайте так, добре, що хоч так. І ми зараз максимально перетягуємо Трампа на сторону України і, можливо, нам навіть вдасться отримати якісь дотації, можливо, не дотації, а отримати донати від Сполучених Штатів Америки, так як це робив, наприклад, Джо Байден в досить таки великих об'ємах. Ми зараз говоримо про приватні кошти, до речі, в наші мінерали. От це також дуже важливе питання, яке буде вирішено в п'ятницю, точніше буде озвучено. От тому що Свириденко також не просто так там знаходиться, скоріше за все, якісь будуть і інвестиційні питання оголошені, ну і системи ППО. І в цьому випадку, звичайно, Трамп, ну, м'яко кажучи, він вже розуміє, хто такий Путін. Але тут є також ще проблема така невеличка, тому що коли Трамп говорить, це вже не вперше, до речі, про Путіна, то він його звинувачує не в тому, що він диктатор, вбивця, терорист, а в тому, що він не зміг захопити Україну там за тиждень часу. І тут треба сконцентрувати на цьому дуже багато уваги, тому що Трамп так бачить. Трамп бачить в Путіну слабкого диктатора. І те, що диктатор йому це подобається, те, що він слабкий, зовсім ні. І це навпаки, це принижує Путіна в його очах. І він хоче це, ну, м'яко кажучи, поставити вище Путіна і сказати, що ну ти ж слабкий. Він хоче це донести до Путіна і поставити його на місце. І це важливо.
Пане Андрію, буквально у нас залишається 30 секунд.
Це добре, що він вже перестав боятись.
Ще хочу вас спитати останнє запитання. Як ви думаєте, які можуть бути наступні кроки Трампа, якщо навіть томагавки Путіна не заспокоїть?
Як я вже сказав, це, ну, наступний рівень, звичайно, це фінансування України, це допомога України фінансова, плюс приватні кошти, виділення максимально приватні кошти і інвестиції в Україну. Це дуже важливо для України, це must have, як то кажуть. І бо у нас є укладених багато договорів, але вони поки що в підвішеному стані. Ми багато обговорюємо, але фактичних рішень по ньому нема практичних. От зараз ми надіємося, що ці рішення будуть, ну, інвестиції польються рікою. Ми ж говорили про 90 мільярдів доларів закупівлю озброєння.
Це було б дуже добре. Пане Андрію, обмаль часу про інвестиції рікою, ми про це тільки можемо мріяти. Можливо, так і буде. Отже, у нас в ефірі був Андрій Городницький, політичний експерт і доктор філософії.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.